Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні мені в руки попав ось такий от чудовий персонаж. В принципі, попав він мені дуже так незвичайно, тому що сидів вечірком якось раз я на трейдплазі. Щас ми сюди тепнемося, отако бем, щоб довго не бігти. От, і я щас вам все розкажу, як він мені попав в руки і чи взагалі потрібен він мені. Ну, затестити як мінімум ми його вже зможемо, це дуже хорошо. От, сидю я, значить, такий отут на трейдплазі, дивлюсь, що там взагалі продають, сам продаю потихеньку різних персонажів. І що я хотів показати? От. Отут от тако сижу я в міфіках і бачу, що вчений продається за 6 тисяч гемів. І я такий думаю, блін, пора купувати, тому що всі завжди продавали їх там по 10 тисяч, по 8 тисяч. Тоді якраз висіло кілька продажів, типа 8,5, 9 тисяч і один за 6. І я такий думаю, треба купити за 6. Купляю його за 6, а продати його вже дорожче не можу. <laughs> Хотів я його перепродати, але не подумав я про те, що ніхто в мене його не купить. Тому що нікому він, по суті, не треба, окрім якихось там блогерів, які хочуть просто от записати про нього відос. От. І так попав він мені в руки, і я навіть з ним ще ні разу не грав, я його тільки що прям виставив собі в шостий слот. Все, що я побачив, це, скоріш за все, те, що він дає гроші. Те, що він дає грошики, у нього є якийсь кулдаун, і він щось ставить, чи викликає якихось мобів, я не знаю, на 600 тисяч хп. І мені прилетіла в голову ідея. Дуже солідна і цікава ідея. Так як я бачу, що він не дамаже, він просто викликає якихось чуваків і дає гроші. Все. Це вся його робота. Також дає гроші Санта ТВ Мен. Значить, оцей вчений мені, по суті, то вже не треба. От, мені можна і без нього тусуватися. Я можу взяти собі ще інженера. Ось до. Я можу взяти собі ще цього типа прибрати, можу взяти собі ще шеф. Тільки не того шефа, що піцею кидається, а оцього шефа. Отако. Отого шефа, що піцею кидається, в мене, мабуть, і нема. <laughs> І тепер, виходить, оцей чувак викликає юнітів. От. На півмільйона хп. Цей чувак викликає юнітів на 60 тисяч хп. Цей чувак викликає юнітів, скоріш за все, я точно не знаю. Потім разом з цим всім Міні-Сігма пішов геть. Він мені не треба, а тому що ми можемо поставити чувачка, який теж викликає персонажиків. Ось на 40 тисяч хп. І тепер у нас є дуже багато сумонів. Їх прям тонн. І я не знаю, як в свою чергу ми будемо щас дефати Endless Mode. Реально не знаю, але мені <laughs> дуже цікаво це перевірити. Бо по суті грошей у мене буде прям реально багато. У мене буде Санта, у мене буде оцей чувак, який буде приносить прям хорошо. Спочатку по 200 баксів, потім дойде до 1500 і ще щось він робить. Сам він коштує 500 баксів. Не знаю, який в нього радіус. Тут нема радіуса, чи що він взагалі робить, я чорт його знає. Коротше, будемо щас думати, будемо щас гадати. Значить, я пропоную тепнутись просто на базу. Ну, як на базу, в лобі, звичайне. Залетіти зараз на пошту, підзабирати всякі різні приколи, бо там, скоріш за все, багато накидали, бо я туди давно вже не заходив. Погнали, подивимося взагалі, що там відбувається. Кейсів у мене трошечки є, можливо, ми їх пооткриваємо, можливо, ні. Я ще поки не вирішив.
<laughs> В общем, подарунки. Подарунки у нас 98 штук, їх реально багато. І клок спайдери, і санти, і ще кейси, і геми, і гости, і хантеди, і чуваки, яким нікому не надо, але вони все одно є. Ще такі чуваки 1000 гемів. Дякую. Дякую за магазин. Друзі, залітайте до Сані в магазин, там топ ціни. Просто чуваки мені вже дякують, вони просто відправляють мені далі подарунки. Хух, магазин реально є. В магазині дуже дешеві ціни. В магазині можна прикупити будь-якого юніта з цієї гри. Із Скібіді Tower Defense. Прямо зараз ми вже думаємо над тим, як це організувати в Blox Fruit, тому що у нас в телеграм-каналі, в мене в телеграм-каналі, прийшло опитування, в якій грі ви хочете магазин. І переміг, якщо чесно, Blox Fruit. Ще Murder Mystery дуже там близько. Кстати, по Murder Mystery теж, скоріш за все, будуть якісь приколи, щось ми будемо пробувати робити. В общем, все буде. А поки що по посиланні в описі можна купити будь-яких юнітів із Скібіді Tower Defense, з Toilet Tower Defense. Годліка мені відправили 15 гемів, 40 гемів від цього чела. <laughs> Ларч вчений, який тут з пушки валить, теж нормально. Клокмен. Дарова, Саня, це мій перший подарок. Слава Україні! Героям слава, братуха. Дякую велике за Клокмена, за геми. Привіт, дай щось серйозне. Ну нічого собі, а ти не обнаглів, братуха. Серйозно тобі дати. Давай подумаємо. Давай подумаємо, що ми тобі таке серйозне можемо кинути. Що ми таке серйозне можемо тобі кинути? По суті, дрільменчика можемо тобі відправити. Це, звісно, не супер щось серйозне, але це набагато дорожче, ніж те, що ти мені скинув. Бо ти мені скинув оцього сігнутого типа, у мене їх уже там зібрало штук 6, навірно, я не знаю. І він, ну, нікому він не потрібен абсолютно. Їх уже багато сігнутих. Астро Чел. О, новий, кстати, Shadow Man. Я його ще не тестив, но статистика в нього непогана. Прям реально непогана. Реально непогана статистика. 1500 гемів чувак відправив. Гвардіана, Таймкейс, 200 гемів від цього челікса. Ще гемів трохи, ще один Гвардіан, Клок Спайдер. Короче, купу всього. Просто подиви, Катана Спікер Вумен, 50 гемів, Токсік 100 гемів. Короче, у мене опять буде цих токсиків і пилок знову купа. Ще один Клок Спайдер, ще Годліки, ще <laughs> Титан Дрільмен 500 гемів, ще Класік Чел 100 гемів. Короче, купу-купу всього мені відправляли. Дякую вам, братва. Реально величезне, величезне дякую. Поки що на балансі маю тільки 49 тисяч гемів, але я думаю, що мені придеться їх докупити ще, а тому що я хочу собі прикупити ось цього от чувачка. Щас я вам покажу. Щас я вам покажу. Та тут, кстати, жорсткі таймкейси відкривають чуваки. Я оце думаю, блін, може мені теж його відкрити? А може мені не відкривати і продати його? На нього щас така ціна класна. А толку його щас відкривати? Він все одно дорогий, правильно? А давай я його куплю. Отако. Все, я його купую. По івент пасу я дійшов до 49-го тіра, трошечки пофармив. Отут у мене є, кстати, можна позабирати подарунки. Ану, 4 лакі буста, коін бусти, це все хорошо. Таймкейси, 100 гемчиків, 2 коін буста, 1000 коїнів, супер. Бо я хотів дофармити до цього чела. Я ще зря, звісно, його купив по такій ціні, бо він буде падати в ціні дуже жорстко і буде коштувати так, як Гвардіан, може чуть-чуть дорожче, із-за того, що він його складніше докачати, але все рівно. В общем, таймкейс, фьючер кейс я купив. Погнали на трейд плазу, бистренько його попробуємо продати. Просто чисто затестити мою тактику. Якби я раніше його міг купити і продати, було би супер. Але для того, щоб його купити за годиннички, без годинник буста, Надо зіграти 3000, він коштує 3000 годинничків, 250 тобі дають за перемогу. Коротше, по суті, ну, тобі треба зіграти не багато, не мало, а 12 ігор. 12 ігор — це капець як багато. Це прям капут як багато, але я хочу вам сказати те, що ви можете в подальшому на цих кейсах капець як жорстко наварити, як і на всіх інших. Я попробую створити ферму і зробити дуже цікавий експеримент. Дуже цікавий експеримент. Я створю окремо аккаунт, на який закину, наприклад, умовно дуже рівну ціну, дуже рівну суму гемів. Десь умовно там тисяч поки що 20, я не знаю, можливо менше, можливо більше. Зайду в Toilet Tower Defense і накупую дуже багато таймкейсів. Не для того, щоб їх відкривати, а для того, щоб їх перепродати. Для того, щоб перепродати тоді, коли куплю щас один. Давай быстренько. За 50 гемів, ну, гріх не купити кейс. Все, купили. Попробую продати тоді, коли ці кейси з ігри вийдуть. Оце просто буде неймовірна штука. Ми реально затестимо. Я не знаю, чи хтось взагалі таке робив, але поки що мій таймкейс ніхто не купує. Давай його продам ще дешевше, бо мені, в принципі, взагалі, ну, в принципі, ну, байдуже, коротше, що я там отримаю за нього чи не отримаю. Взагалі я його міг би продати. О, його купили сразу за 999 гемів, та й непогано я заробив, можна сказати. <gasps> Тут у чела хайпер випав! Ти прикинь! <laughs> Він купив кейсів і йому хайпер випав. Обалдеть, ти бачив? <laughs> Це прикол, це реально круто, реально класно. В общем-то, давай не будемо тягнути кота за хвоста. Погнали в Endless Mode, попробуємо таким от сквадом трошечки залетіти. Не знаю, чи потрібен мені сильно діджей тут. Можливо, мені треба хтось стартовий, але я можу стартового юніта вибрати щось типу як такого. Він теж ж по 3000 якусь штуку буде випускати, чому би і ні. По суті, я думаю, що цього буде достатньо. Я не знаю. Я не знаю, чесно кажучи. Так, що в мене по квестам? У мене тут по квестам щось і виконано, бо я трошки фармив. І слава Богу. Так, погнали. До мене тут чувак хоче попробувати запригнути. Давай, так, щоб без нього залетіти, чисто в соляново. І чисто чуваками, які сумонять різних юнітів. Якщо я, звісно, когось не забувся. Бо якщо я когось забувся, це трошечки тако накладно і розстраює мене, но нічого страшного. Ставимо Санту, включаємо автоскіп, екстра гроші в мене є, якщо що. В общем-то, оцей чувак у нас не має радіуса абсолютно. У нього радіуса нема, просто-напросто нема. Значить, ставить ми його будемо десь, напевно, тут, отако, десь тут плюс-мінус. Бо всі чуваки маленькі, і в теорії все повинно бути суперово. В общем-то, ставимо далі Санти. Нам треба заробляти бабето. Ми можемо включити екстра гроші і поставити ще одного Санту. Чом би і ні? Чом би і ні? Фух. Цей чувак у нас має радіус по хілу якомусь. Кстати, да, heal range. Він може піднімати чуваків. Це теж дуже прикольно. Це теж дуже прикольно. Поки що ми, напевно, цей 200 дасть, якщо ми його поставимо. Давай ми його тут поставимо, може, він і дефать буде. А, він бар'єри ставить! А з яким радіусом?
Він. Я поняв, коротше, чуваки. Пам'ятаєте, був чувак. Його, кстати, можна прокачати за 1000, і він буде добавить ще 300 баксів. Це немало. Це прям немало, це прям хорошо. Помните, був чувак, медік якийсь там чел, я не пам'ятаю, чи він не медік, чи який, ну, коротше, він стіну ставив, вчений один. От, і він ту стіну реально жорстко прокачував. Давай ми поставимо ще одну тут, хай теж стіна стоїть, і хай вони дефаються по чуть-чуть. І нам треба поставити ще чувака, який, в свою чергу, скільки я вас можу ставити? А, тільки двоє. Все, я поняв. Тільки двох, хорошо. Кого ми на деф можемо ще поставити? По суті, та й нікого. Ми можемо інженера втулити, а можемо шефа втулити. Но ми поки що нормально дефаємося, того давай отако поставимо, прокачаємо подарки. Ці чуваки теж дають нормально бабла. Вони реально хорошо бабла дають. І вони бар'єрами своїми чуть-чуть там і дефають. І ось він поставив ще один бар'єр, у нього є кулдаун 30 секунд, і він раз 30 секунд може ставити бар'єра. Це в цілому непогано. І можемо сразу ставити шефа тут. Давай десь його тут і поставимо. Нехай розкидується і сразу сумонить clock спайдерів. Це жесть. Дивись, перший сумонер у мене вже з'явився. Він там дефати зможе ой-ой-ой як багато. Потім до того всього ми можемо доставити сюди інженерчика. Хай теж викликає когось там, чогось і так далі, і так далі. Прокачаємо тебе відразу, щоб чувачки їхали трошечки потужніші. В принципі, і на інженерів поки що заб'ємо. Тому що давай ми прокачаємо чуваків, які будуть давати нормально бабла. Нормально хорошої капусти. Так, 800, 800 тисяч. 800, прокачуємо. Все чотенько, чотенько, погнали. По суті, оцих вчених клокменів краще ставити, чим обичних вчених, які давали гроші. Тому що ці чуваки, як мінімум, ставлять ще й бар'єри. На 600 тисяч. Це вже трошечки краще. Коротше, ми в итогі з усіх сторін оцей clock івент реально набагато крутіший. Він реально дуже класний, і він приніс нам дуже багато сильних персонажів. Дуже багато. І зараз даже я готовий з певненістю сказати, що майже всі персонажі, які ти тримаєш в руках, ну ось береш в слоти, вони всі будуть із нових оновлень. Просто з нових оновлень. Із старих оновлень там може бути діджей і, наприклад, хайпер. Все остальне в тебе буде тупо нове. Ну і Санта — це незаміняємий персонаж просто. Він дуже потрібний. Ну, грубо кажучи, в тебе три персонажа таких, типа, таких хорошеньких. І далі я навіть не знаю, що тобі сказати. Так, за 200, за 2000 плюс 250, за 2000 плюс 250, ну тут буде стіна крутіше стоять. Давай тебе прокачаємо. Чом би і ні? Стіна ж то буде. І я трошки протупив, я думав, що вони будуть викликати чуваків, а не стіну ставити. Тому можна їх ставити навіть десь тут, напевно. Ну, якщо ти тако на перших порах граєш, то чом би і ні, можна і ставити. Так, потихесенько прокачуємо наших сан. Нехай вони приносять нам нормально капусти. Шеф Клок дефає тут все спокійно. У нього, якщо є ще й кнопка, яка може розвернути всіх. Ну, але, чесно кажучи, шеф Клок, він range boost ще дає, оце я згадав, він ще дає range boost хороший. Коротше, блін, він реально солідний перець. Він реально солідний перець. І це ми ще не взяли стрімерів. Це ми ще не взяли стрімерів, які теж дуже хороші. Давай їх теж поставимо. Хоча б одного, щоб він там спавнив гелікоптера. І давай прокачувати далі наших подарунчиків. Бо подарунчики, чуваки, дуже хороші. Так, 5000, 2000. Тебе треба буде ще прокачати. Отако, бемц. Плюс крутіша стіна, уже на 50 тисяч бар'єр, далі прокачка добавить ще 150 тисяч. Так, тут тільки Почекай. А, там будуть ще прокачки, походу, після 5 тисяч. Походу, да. Ну тоді ми зараз спочатку прокачаємо Санта, а потім уже тих чуваків. Давай, 6 тисяч ставимо. Зараз поставимо, прокачаємо ще одного за 6. Шефа ми вообще поки що не качаємо. Йому тут вистачає всього абсолютно. Всяких йому демеджів вистачає. Зараз побачимо, наскільки ми далеко дійдемо автоскіпом з усіма сумонерами. І ще й до нього ж можна поставити сюди діджейчика такого. Я впевнений, що це можна зробити з легкістю. Чом би і ні. <laughs> Прокачуємо далі Сант до кінця. Діджейчик йому дає тут невеличкий бонус. Прям такий манюній, але хороший. На 10% загалом. І він ще й диви, як класно б'є. Він б'є тупо всіх. Він кожному просто кидає по динаміт. Кожному. Це, ну, максимально класно. Реально, без шуток. Прокачуємо далі цих перців. І далі за 15 тисяч ми получаємо плюс 500 баксів. Ну, 15 тисяч це багато. Але ми получаємо зверху ще 400 тисяч хп в стіни. І диви, яка стіна, кстати, стала велика. Tall Time Barrier. Непогана штука. Це на деф чисто хороша двіжуха. Шкода, що їх більше поставити не можна через те, що в мене стоять санти. Так, 11 тисяч 12 у мене є на балансі. Тебе за 5 ми підкачуємо. За 15 поки що, напевно, я думаю, вас не хочеться прокачувати. Давай прокачаємо лучше шефа. Шеф все-таки чувак солідний. Поставимо збоку ще одного такого і чом би і ні, може ще одного тут такого. Челікса, скільки вас? Вас нібито трьох можна ставити, трьох стрімерів. Да, трьох стрімерів можна ставити. І поставимо ще інженерів трошки. Раз, два, три. Все, п'ятого нельзя. Хорошо, інженерів трошки з'явилось. Значить, що б я прокачав? Я б прокачав би оцього перця, щоб він тут нормально всім доставав. Цього поки що прокачувати не хочеться, бо трошки дороговато. Можна діджейчика тако чуть-чуть підкачати, прям чуть-чуть. Бо на них же ж тільки кулдаун, чисто cooldown boost на них відноситься. Кстати, я не знаю, чи cooldown boost відноситься до інженерів. Давай отако чисто затестимо. Ні, діджей на інженерів не працює. Ладно. Шкода, кстати, було би цікаво. Кого хочеться ще прокачати? Цього типа по-любому. І може стін ми докачаємо, щоб більше грошей вже получати і спокійно собі далі все ставити. У мене вже 14 юнітів із 19, їх реально багато. Але ми ще можемо дуже багато що прокачувати. І ми прокачуємо першого типа, получаємо мега якусь стіну, яка ще й з турелями. Це просто шок. Це просто шок. Це щось максимально неймовірне. Це реально класно. І, кстати, шеф, який дає range boost, він чомусь не дає range boost оцьому стрімеру, в якого є хілка, типа. Странно дуже, дуже странно. Ну ладно, давай прокачаємо ще цього перця, щоб получити ще більше бабла. І виходить, ми тут получаємо 3 тисячі, і тут ми разом получаємо ще 6. Це виходить 9 тисяч за кожну хвилю ми отримуємо. Це багато бабок. Це багато грошей. Реально без шуток багато. Ладно. Ладно. Хорошо. Значить, так, як ми валим сумонерами, самий главний сумонер у нас це шеф. І по-хорошому було би отако його прокачати на максимум. Щоб він і дамажив, і сумонив спайдерів потужних по... Скільки він там їх сумонить? По 300 тисяч зараз, да? Давай подивимося. Да, по 300 тисяч хп, далі буде по півмільйона. Ну, півмільйона це остання прокачка у нього, правильно? Да, півмільйона це в нього остання прокачка, і ми його зараз прокачуємо до кінця. Хорошо. Далі, в принципі, ми можемо поставити ось цих пациків. Правда, вони качаються не супер дешево, но, ти знаєш, непогано. На максимум ось викачали, типа, він тут хілкою достане до діджея, якщо що. Тебе ми теж тако підкачаємо. А, кстати, дешево. 1000, 2, а потім 4.
Недорого вони качаються і вилазять тіпи від них на 40 тисяч хп, 5 тисяч ДПС, вилазять вони майже кожну секунду. Ну, по ідеї, повинні вилазити. А там уже я не знаю. Так, ці три в нас прокачані чувачки. Погнали далі. Інженерів. Бем-бем-бем. Інженери починають качатись. Вони, по суті, не сильно дорогі самі по собі. Уже на такій стадії. Нам все, що лишилося, зараз ось боса. Бем, в нього втаранився один просто Clock Spider. І все. І халява. Так, бабето йде. Прокачуємо далі чувачків. Ну, вже на максимум вкачали одного. Отут нам не хватає грошей. Отут щас тако підкачаємо чуть-чуть. І по суті, все, що мені треба, це 4, 8, 12 тисяч доларів. Ми докачаємо інженерів. У нас буде дуже багато чуваків, які супер потужні. Оцих чуваків вообще можна було ставити на базі. Я їх просто вирішив тут оставити, щоб хілити, якщо що. І далі будемо наставляти шефів клокменів. Шефів клокменів для всього-всього максимально хорошого. Так, все, чуваки вилазять. Хороші тачки на 60 тисяч хп, які теж дамажать. У мене сумонерів тут просто тонна. Але не хватає клок-спайдерів. Клок-спайдерів не хватає, тому будемо зараз пробувати їх доставляти. Все, погнали. Зараз буде максимально потужно, буде максимально класно, буде багато спайдерів, буде багато всього. І в мене ще є дві стіни, які насправді ми не скоро побачимо, як вони працюють, тому що, ну, самі по собі шефи доволі сильні. А ще вони доволі дорогі, тому ми ще їх не бистро докачаємо до кінця. Ну поки що дефаємося ми прикольно, у нас тут дуже багато народу стоїть, і вони вбивають всіх уфошок, вбивають ще всіх підряд. Але від них, скоріш за все, може нормально лагати. Так, ще один шеф є на максимумі, це дуже круто. Пора збирати гроші на ще шефів. Єдине, що от в такій команді тут нема міні-сігми, який може застанити, але тут є отака ось кнопка цікава. Але він просто переводить одного тільки туалета на старт, а він може перевести рандомно одного туалета, і це, в принципі, буде не дуже прикольно. Тому, ну, я б не сказав, що кнопка дуже шалена. Я б не сказав, що вона дуже шалена, але оці чуваки, яких він випускає, і само собою ще й ДПС має сам по собі 30 тисяч, і випускає чуваків по півмільйона, це реально солідно. Диви просто, скільки в мене машин тут стоїть, я в шоці. Максимально багацько машин, і це я ще не докачав діджея, треба ще його докачати по-любому, щоб ДПС було більшечко. Гліч пішов, ну десь йому там хана по-любому. Так, народ, потихеньку грошики збираються, але юнітів у мене вже максимальна кількість і є певні проблеми. Грошей то в мене зібралось, це хорошо. Но юніти потихесенько починають доходити аж сюди. Зараз тільки 58 хвиля, всього-то навсього. Але зовсім скоро доведеться продавати уже sand. Хоча цього не хочеться робити, хочеться краще продати цих чуваків, але я ще не бачив, як працюють ці стіни. Так, кенти, у нас трошки з'являються проблеми, чуваки трошечки далі доходять, але тут є бар'єр наших уже мобів, можна сказати, які вилазять, наших захисничків. І 65 хвиля, все доволі складно. Поки що, ну, поки що я би сказав, даже легко, складно буде пізніше. От, у нас 200 тисяч на балансі, це кілька шефів можна буде прокачати. І ці стіни ще досі стоять, і взагалі ніхто в них не попадає. Кстати, там же ж є ДПС якийсь, по ідеї, ну, ось в цієї стіни, тому що вона ж з турелями, вона стріляє ще й до того всього. Обалдеть, просто чуваки накидають, звісно, всім, але якось складно, прям я хочу сказати. Ну, ДПС явно не вистачає, просто 30 тисяч цього дуже мало, хоча й діджей є, який дає тут бонусом нормально, чесно кажучи. Але Все одно маловато. Все одно маловато. Чуваки проходять все дальшечко, дальшечко. Но я хочу подивитись, що буде, коли вони дійдуть до стін. Але грошей вже так багато зібрали, що в принципі санти мені і не потрібні. Давай їх продамо. А далі передивимося, чи всіх я, звісно, подокачу. Так, шостого рівня, шостого, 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 шостого. Добре, що ці чуваки піднімають їх, цих шефів. Це реально хорошо. І давай доставляти ще купу шефів, тому що хочеться, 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 щоб всі дефались прям так, як треба. Ще одного шефа ставимо і качаємо на максимум. А грошей взагалі майже й не убавилось. Пішов гігантський туркий туалет на 22 мільйони. Зараз побачимо, наскільки швидко його розгребуть. От, бо я щось думаю, що прям швидко. Що він не дойде до кінця, ми його все-таки зможемо розбити або на всякий випадок розвернути. Правда, він всіх спати положив, але всі швидесенько встали, бо є оці медики, які хілять. Така, можна сказати, невеличка заміна камері, хоча дуже слабка заміна камері, бо дуже маленький радіус. Але при тому всьому, якщо дуже все файно поставити сюди одного такого чела, то він зможе піднімати кілька хайперів і, само собою, до того всього ще й приводити отаких от камер, які будуть дамажити. Типа, роблять уже дуже багато юнітів в одному скуплення багатьох класних юнітів. Ось, наприклад, як оцей ось шеф. Він всіх дамаже, нормальний damage у нього, і плюс clock чели, поняв? Так само ось, дивись, стіна, плюс бабки ще й дає. Тобто, чувак, який просто міг би давати гроші, він ще й стіна, грубо кажучи, яка дає захист. І якщо його десь тут ставити, то теж, по ідеї, непоганий такий захист буде. Хоча в теорії, потім уже далі ти все рівно його будеш продавати, тому що тобі треба буде ставити хайперів, які, звісно, більше всяких приколів наносять і більше демеджа дають і так далі. Або ультимейтів. Ультимейта нового, новий ультимейт тут прям імба конкретна. З ним чуваки доходять дуже далеко. Ну що ж ти хочеш, там ДПС супер багато, б'є всіх. Коротше, ну жорсткий персонаж, але правда я його, чесно кажучи, ще не бачив вживу. Вживу, прям, ну, щоб його поставити, подивитись. І на відосах я його не дивився спеціально, просто даже не відкривав відоси, не дивився, тому що, ну, не хочеться портити собі перше враження. Супер не хочеться його портити. Чуваки потихеньку вже проходять все далі і далі. Побачимо, що буде далі. Поки що, звісно, просто дефаємося. І поки що, на здивування, ми ще й нормально так проходимо до 80-ї хвилі. По суті, все кайфово, все chill. У нас ще досі капають грошиків багато, тому що є оці чуваки, які дають по 3000. Так що, ну, в цілому вообще хорошо. Так, пішов Dual Cargo, він дуже слабкий насправді. У нього всього-навсього 6 мільйонів. Я не знаю, навіщо його випускають на 80-й хвилі з такою малою кількістю ХП, по суті, тому що тут ось є обичні чуваки по 13 лямів, бачиш? А це так-то, ну, не хухри-мухри, хочу тобі сказати. Тоді, коли бос іде 6 мільйонів, то обичні чуваки по 13. І, кстати, зовсім скоро, ось я бачу, вони дійдуть до цих турельок і подивимося, наскільки жорсткі все-таки ці турелі, бо я ще так і не дивився. Ми їх вроді вирішили потестити, але ще так і не потестили до 80-ї хвилі. Так, глічі. Ну, глічі, скоріш за все, зараз розіб'ються просто від спайдерів, від інших чуваків. І всі помирали, капець. І до турельок ще досі ніхто не дійшов, то це шок просто. Ну, я думаю, на 90 вже точно вони дойдуть. Та й даже, мабуть, і раніше зможуть дойти, подивитись. Хотів поставити ще чуваків, але в мене слотів вже нема, поняв.
<laughs> Це хіба що якщо продавати інженерів, а інженерів не хочеться продавати, хай би були. Хоч вони тут і самі слабкі, нібито, ці інженери, але все одно хай стоять. Їх можна було б замінити на шефів, наприклад, і дойти ще далі, але ж то вже не так цікаво. Ну, поки що дефаємо, спокійно дефаємо собі. Шефи б'ють всіх абсолютно в радіусі, а ну, радіус у них шалений. Даже у цього ось самого крайнього теж на всю мапу радіус. І він просто на кожного кидає по динаміту. Просто на кожного. В якійсь мірі це навіть краще, чим Хайпер. От, бо хайпер в яку сторону дивиться, тих і дамаже. Так само і Годлік. Ось по 36 мільйонів гігантські турки чели пішли, і скоріш за все вони вже точно дойдуть до стіни. Стіна, звісно, їх не задефає, але ми зато побачимо, наскільки жорстко вона дамаже. Так, тут уже почали жорсткі лаги із-за того, що і мобів багато, і TNT багато виходить. Коротше, якісь, ну, трошечки в цьому плані гра не сильно оптимізована. І диви, просто вони ідуть і нищать всіх наших мобів, всіх абсолютно, хоч і в них нормально ХП. Ну, ось іменно в Клок Спайдерів, в них прям багато ХП. І їх тут основна маса. І щас, ось о, диви, просто як база починає стріляти лазерами синіми. Чи це не база лазерами синіми стріляє? База просто. Капець, бази розвалили прям сразу, я ні чорта й не поняв. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, нажимаємо кнопочку бем, розвертаємо когось, когось ми там розвернули. Я не знаю, кого ми розвернули, але когось, напевно, розвернули того, кого ми вже й вбили. 90 хвиля, чуваки реально хорошо проходять. Гігантські турки чели, можливо, навіть і дойдуть до кінця. Все може бути, але все одно, диви, як багато уфохи тут усе розбиваються, чисто все в диму, все в тінтіхах. І цей дим же ж прогружається, і гра сама по собі починає лагати, бо сам FPS нормальний, а іменно залаг іде по інтернету, якому ще й по серверу, я чорт пойми, по чому воно там іде. Ну, це, звісно, серйозно. 342 тисячі доларів у мене на балансі. Це супер багато, але гігантські турки і чели помирають. Просто помирають. Вони помруть, бо шефи достають далеко, але шефів ложать спати. Шефів ложать спати, але тут уже є фрост чели, які просто заморозили всіх. І тут уже починаються проблеми. Ну, в цілому, я хотів би сказати, що це дуже гарний результат. Як по хвилям, по суті, то прям хороший результат. Оцих чуваків уже можна продати, щас їх просто прокачати і стіну ще одну поставити, таку по приколу. А я не можу його продати! Я його не можу продати! Оце біда, чуваки! Це біда. Я не знаю, чи баг це, чи фіча, але продати його неможливо. Це, звісно, жорсткий мінус, якщо чесно. Це дуже жорсткий мінус. Те, що він стіну може поставити, це плюс. І те, що він бабки дає, це плюс, але те, що його не можна продати, це величезний мінус просто. Хлопці і дівчата, 94-та хвиля. Можна сказати, що ми програли. От, уже остаточно просто програли. В принципі, це нормально, але теж доволі непоганий результат. Coin Perk мені трохи бабла дав, трошки бабок є, трошки XP-шки є. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Не думав я, що ми дійдемо так далеко. Якщо чесно, прям чесно, я не очікував такого. Але пройшли ми і дуже хорошо, і все чітко. Так що, що хочеться сказати? Не забувайте підписуватись на канал. Подарки вже прийшли. <laughs> Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, писати коментарі, купувати юнітів в моєму магазині в Скібіді Tower Defense, в Toilet Tower Defense. Посилання є в описі. Ну і всім пока-пока.